Усім привіт! Вітаємо вас на ювілейному зборі поході козацькими шляхами. З одного боку, двадцять п'ять – це не таке вже велике число. Проте давайте дізнаємося, що двадцять п'ять означає для кожного з учасників.
Ну, якщо брати нумерологію, то два плюс п'ять – це сім, а сім – це щасливе число.
Напевно, якась дуже гарна асоціація, тому що це є четвертиною, початком, як основа всього, що буде далі.
Число двадцять п'ять.
А, ну, для мене число двадцять п'ять означає те, що, ну, взагалі моя група у ліцеї е, має двадцять п'ятий номер. Е, це, напевно, найголовніша асоціація.
Число двадцять п'ять у мене асоціюється лише з козацькими шляхами, адже, ну, в сумі це сім, а сім – це дуже гарне число з, з точки зору е, китайської філософії.
Это юбилейный сбор-поход, пока других мыслей нету.
Число двадцять п'ять для мене дуже має символічне значення, тому що е, це двадцять п'яті козацькі шляхи, і якби я, я приїхала в цьому році вперше козацькі шляхи, але я мрію, щоб я поїхала і на п'ятдесяті.
двадцать пять – это опыт, это что-то значимое, это мудрость, это скаутинг, это збір похід козацькими шляхами.
двадцять п'ять асоціюється з козацькими шляхами, з найкращими шляхами, які можуть бути.
Е, ну, для мене число двадцять п'ять – це якби, ну, кругла дата, це е, е, чверть <laughs> століття.
Ну, ну, число двадцять п'ять – це дуже така кругла, красива дата. два і п'ять – це сім, це така велика сакральна дата. Мені здається, це, ну, дуже хороша по-своєму.
Ну, два, да, а преломляя на вот казацкие шляхи, это, ну, есть показатель того, что организация растет.
ну, Что, что будет и сто, будет и двести, да, и, и значит, если двадцать пять лет, это, значит, это кому-то надо, значит, это интересно, значит, на этом многие дети выросли.
двадцять п'ять – це молодість, це азарт, це креатив і ще дуже багато всього попереду.
Число двадцять п'ять асоціюється для мене в першу чергу з математичним діленням на п'ять.
Само число двадцать пять ассоциируется с удачей, с отличной погодой и встречей новых друзей.
Можливо, це така якась золота, золотий вік для того, щоб тут бути.
Mm.
Ну, звісно, перша асоціація, оскільки я знаходжусь тут, це збір похід козацькими шляхами ювілей. Ну, в принципі, це як такий вік, в якому людина вже більш-менш доросла і може приймати відповідальні рішення. Однак вона ще має в собі частинку дитини, і ця дитина допомагає їй робити чудові речі.
З днем народження!
Збір похід козацькими шляхами! Під гаслом «З Україною в серці!»
Е, Ну, я, звичайно, побажаю здоров'я, всього найкращого, е, щоб е, всі скаути і не тільки скаути, які приїхали на цей збор, вони е, оберігали природу і завжди пам'ятали про свою батьківщину, про Україну.
Бажаю їм так само гарно провести час і щастя.
Бажаю всім щастя, щоб ви провели ці п'ять днів весело, задорно і щоб поїхали з, з нашої землі з посмішкою.
А, Будьте всегда на позитиве, приходите сюда на парк и слушайте радио, Лесное радио.
Я бажаю їм приємно провести час, отримати від усіх атракціонів, від спілкування, від відпочинку, від усього максимум задоволення і насолоди.
Друзі, бажаю вам приїжджати на козацькі шляхи кожного року, бо тут здійснюються мрії.
А, использовать это время, использовать эти контакты, использовать эти новые знакомства, использовать эти положительные эмоции на весь год, после того, как они разъедутся, чтобы встречаться, переписываться, созваниваться, вместе что-то придумывать новое, реализовывать новое и, в общем, сделать, принести пользу Украине.
Оторваться на сто процентов.
Гарних, гарного настрою, багато вражень, сили, щоб обійти всі секції, всі творчі майстерні, звичайно, всього багато нового для себе відкрити.
Бажаю
Не зупинятися на досягнутому, не збирати купу вражень, купу друзів і готувати рюкзаки на двадцять шостий збір-похід.
Бажаю всім бути безпосередніми, щирими і бачити у всьому красу і чудо.
Нам двадцять п'ять!